Коридор Шосткинської райдержадміністрації зараз більше нагадує продуктовий склад. Уже тиждень голови сільських рад звозять сюди допомогу від небайдужих людей. Продукти та одяг адресовані жителям Сходу та прикордонникам Сумського полку.
Зібрано було в основному це продукти харчування, теплі речі. Продукти харчування – це картопля, овочі, макаронні вироби, жири, мед і теплі речі. Ну, ми оцінюємо загально десь по вазі десь до десяти тонн.
Допомагають хто чим може. Цього разу багато передали меду. Один чоловік виділив з пенсії дві тисячі гривень. Долучаються до гуманітарної допомоги і приватні сільгосппідприємства.
Я хотів би подякувати всім жителям Шосткинського району, всім громадам, які прийняли участь у зборі цієї продукції.
Учора першу партію вантажу вагою три тони передали сумським волонтерам. Шосткинські продукти будуть включені до обласного сорокатонного гуманітарного конвою. Цього разу волонтери поїдуть до Краматорська, звідки вантаж поширять іншими містами Донецької області. Сумським прикордонникам, що зараз на Сході, відправили також не лише фізичну, а й духовну їжу.
Учора був представник, їхній волонтер Валя, вона забрала цей груз, там було дуже багато листів, були великі такі картини намальовані дітками, були мотанки, ну і другі подарунки. Ми виписали їм і пресу, виписали їм газети «Прикордонник України», журнали їм виписали, нашу місцеву газету «Полісся» виписали як у подарунок.
З дня на день із Шостки поїде ще понад шість тонн допомоги, у тому числі й дві тонни борошна. Загальмувала процес відправки вантажу проблема з транспортом, але голодувати жителям Сходу волонтери не дозволять. Вікторія Журба, Олексій Коцепчук для телеканалу «Пульсар».